Лозівська радіокомпанія, добре розуміючи запит нашої громади на якісний ремонт доріг, уважно відслідковує чи не кожний виїзд бригад Лозівської філії райавтодору за місцем призначення. Загальна стратегія, яка була опрацьована на недавньому спільному засіданню за участі голови Лозівської районної державної адміністрації, Лозівського міського голови, депутатів обласної ради, які теж переймаються цим питанням, поступово втілюється в життя за можливостями, звісно, які, на жаль, не завжди співпадають з нашими побажаннями. Під таким безжальним сонцем хлопці працюють все літо. І поряд з ними заступник директора Лозівської філії райавтодору Дмитро Карпов.
На даний час по цій дорозі, дорога номер 15 Панютіна Стара Володимирівка, з початку сезону було відремонтовано більше 5 тисяч квадратних метрів дорожнього полотна. На сьогоднішній день ми ремонтуємо асфальтобетонне покриття по селу Яблучне. У подальшому ми плануємо по цій дорозі Панютіна Стара Володимирівка закрити самі аварійні ділянки цієї дороги до селища Орілька.
Вже найближчим часом Дмитро Сергійович планує разом з головою Орільської селищної ради Іваном Крикуном ще раз проінспектувати стан цієї дороги, звернувши особливу увагу на її найаварійніші, зовсім непрохідні ділянки. Відремонтувати ж все і відразу просто неможливо, додав Дмитро, адже для цього організація не має ані достатнього фінансування, ані робочої сили. Ті ж самі орільчани, коли їм було запропоновано попрацювати з райавтодором, щоб прискорити процес, жодний з них не зголосився на таку пропозицію. Хочеться сказати і про їх вимоги відремонтувати саме ті ділянки дороги, які вони вважають за потрібне. Це теж питання, яке не має однозначної відповіді, адже кожна робота має свою логістику, свій початок і кінець. Ніхто ж, наприклад, не стане зліплювати вареника тільки з одного боку, начинка вивалиться. Так і з дорогами. Розпочинати спочатку і доводити справу до, так би мовити, щасливого фіналу.